вата, Ватай і, і кафа, це є нечистоти, нечистоти, нечистоти. Нечистоти. Вони мають мати місце для того, щоб індивідуальність виживала, щоб індивідуальність була, ця локалізація. Кількісне вираження є необхідністю. Але що воно захищає, що Ейрведа захищає, так це те, що, якщо це правда, а так воно є, що нечистоти мають мати місце для індивідуального життя, щоб воно було, кількісне вираження безмежності має бути для того, щоб різноманіття було. Щоб людина жила безмежністю або різноманіттям, індивідуальністю, щоб людина могла жити універсальністю в індивідуальності. Тож індивідуальність має бути. Тож, якщо індивідуальність має бути, а що виводить індивідуальність і підтримує індивідуальність, це є доша, деяка нечистота. Тому Сприймаючи нечистоти, як те, що є неминучим для життя, Айурведа підтримує принцип стосунків. Вона не торкається індивідуальності, вона не торкається нечистот, тому що це є необхідність. Вона не торкається індивідуальності. Що вона торкається? Це стосунки. Вати з пітою, піти з кафою, кафи з ватою. Три лінії, що утворюють трикутник. Вона не торкається точок. Вона торкається лише ліній. Вона реорганізує, реконструює стосунки між двома і тоді називається балансом. І Вважає кінцевою причиною зв'язаності або невіголовства, що це є дисбаланс. Тож, вона розділяє стосунки на дві характеристики збалансовані і незбалансовані. Нечистоти мають мати місце, оскільки кількісне вираження має мати місце, кількісне вираження має мати місце, тому що воно є природою веди. Мандали мають бути повна сукта і нульова сукта мають бути. І кількісно виражені значення сукти, природний закон має бути, все це має мати місце. І тому нечистоти мають виживати, мають продовжуватися. Але якщо щось має бути, а людина хоче бути за межами цього впливу неминучих нечистот, тоді ми не торкаємося на дозволяємо їм бути, а регулюємо стосунки. Просто стосунки однієї частини з другою частиною, з третьою і так далі, тоді ви створюєте машину. Дуже важко уявити собі машину, в якій частини все ще. Лежать навколо, але ця трудність долається на рівні свідомості, де режим свідомості є частиною машини. Режими нашої власної свідомості, ще один режим, третій режим, четвертий режим, десять різних режимів нашої власної свідомості, на рівні свідомості. Є значення стосунків. Різні режими, як різні частини машини. Але що пронизує всі ці режими, так це стан свідомості, свідомості. Тож, якщо ми врегульовуємо свідомість, ми врегульовуємо. Виконання, діяльність різних речей. Це виводить дуже, дуже великий принцип життя в епоху просвітлення, життя в цивілізації єдиного поля. Людина регулює свою власну свідомість, і в цьому людина регулювала всі можливі стосунки назовні повністю. Ми врегульовуємо нашу власну свідомість. Це є соціологія цивілізації єдиного поля. Ми регулюємо свою свідомість і перебудовуємо всі аномалії, та дурощі поведінки в оточенні, покращуємо якість оточення. Просто завдяки тому, що регулюємо те, що з'єднує різні значення, а це є наша власна свідомість. Врешті-решт, я є з'єднаний з цим і з тим і всім, і всюди, минулим теперішнім майбутнім, лише на основі моєї свідомості. Тому свідомість є тим елементом, свідомість є тим елементом, який служить як ланка, щоб з'єднати різні матеріали. І Щойно ми врегулювали зв'язковий матеріал, ми врегулювали стосунки. І якщо ми знаємо, як дати раду нашій власній свідомості, ми знаємо, як дати раду абсолютному стану стосунків, які є самооберненими стосунками. Тому в усвідомленні самооберненого стану стосунків, ми є на абсолютному фундаменті стосунків, з якого всі стосунки можуть бути врегульовані самим лише нашим бажанням. Це є наука свідомості. Це наука веди. Наука знання. Наука знання. Це наука поведінки. Це наука дії. Вирегулюй свою сутність, і в цьому ти отримаєш майстерність над всіма стосунками. За бажанням Усе працюватиме для тебе. Це дуже прекрасна картина. І все це приходить до нас Завдяки деяким глибоким спостереженням у структуру балансуючого принципу використовуючи Айурведу. Вона балансує три аспекти. піта і кафу, три аспекти, які

This, this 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 insight into the into the theme of ayurveda це проникнення в тему аюрведи this is one aspect of the theme це один аспект теми аюрведи це один аспект ось ось чому ми називаємо це наукою це ведична наука оскільки вона має справу з усім діапазоном можливої глибини міркування Реальності, знання, дії, організуючої сили, вона проникає на таку велику глибину будь-чого і його оточення. Його можливий широкий діапазон оточення занурюється на таку велику глибину. Тож це балансуючий принцип в Айурведі для створення балансу в ваті, піті і кафі. І в такий спосіб усунення впливу нечистот, не самих нечистот, воно не торкається нечистот, воно лише створює баланс між ними, створює баланс у стосунках. Інші має справу лише з нечистотами і розтрощує це або, це або це, або це, перетворює все на порох. Цілковитий порох з усього з будь чого і керує на рівні невігластва. Пацієнт не знає, що він їсть. Це Айурведа. Дуже об'єктивно. Настільки об'єктивно, що вона навіть не підказує пацієнту. Дуже об'єктивний підхід. Жодної психологічних маневрів. Абсолютно ні. А коли справа доходить психологічне маневрування, тоді це абсолютно психологічне лише і немає ніякої відношення до фізіології. Коли стосується фізіології, то йде так глибоко до волокон фізіології. Що воно проникає повністю до непроявленого, і звідти починає реорганізувати структуру. Цей об'єктивний підхід Аюрведи, що він не коли я приходжу до теми об'єктивної -суб і суб'єктивного, я би хотів повторити дещо. Це врегулювання стосунків між двома є також об'єктивним підходом. Ви побачите диво про це. Зараз ми говоримо про галузь свідомості, але беручи свідомість, які чистою суб'єктивністю, також на об'єктивному рівні, у нас є ця доша тут, вата, піта і кафа, вата, піта і кафа вони є вираженими значеннями того самого неправданого вираження. Ці, які є зв'язки між ними, які є зв'язки між ними, їхні власні стосунки, їхні власні стосунки. І стосунки – це є абстрактна річ, не проявлена. Коли ми це прекрасна річ. Коли ми направляємо нашу свідомість між двома об'єктами, між двома частинами машини, з'єднуючи їх, тоді можуть бути використані два підходи наше суб'єктивне, і все ще об'єктивне з'єднання, що лежить між цими двома і Цей об'єкт і цей об'єкт. Стосунки також є об'єктом в цьому випадку. Вата і Піта. їхні стосунки. Піта і Кафа. Їхні стосунки. Їхні стосунки. Айурведа регулює баланс між ними. Регулює стосунки між ними. Стосунки між ними що сіде вгору, вниз, балансує, балансує. Вся ця діяльність є чисто на об'єктивному рівні. Чисто на об'єктивному рівні. Коли йде справа до мого пристосування до цього і цього, цього тоді йде вже суб'єктивне з'єднання до рівня сутності, з'єднання до рівня смрити, пам'яті. Це суб'єктивне явище. Пам'ять це суб'єктивне явище. Пам'ять про те, про те, про це. Мантра веди. Це також суб'єктивне явище, наскільки, наскільки вона пізнається, але в іншому на своєму власному рівні вона повністю об'єктивна. На своєму власному рівні вона пробуджена в собі, але на своєму власному рівні, коли порівнювати з моїм пізнанням, для мене це об'єкт. я бачу його, як це, і як це, і як це, і як це, навіть попри те, що на тому рівні саме моя власна суб'єктивність є тим, що скеровується, надає йому форми і тому подібне, але я є пізнавачем у цей час, і в цьому розумінні це є об'єктивністю. Тож тут у розвитку балансу між нечистотами, між балансуючими значеннями нечистот, це є чисто об'єктивний підхід. Баланс між ватою, і питою кафу є на дуже об'єктивному рівні, і оскільки він є винесений дуже об'єктивно керування цією, цим лікуванням є на рівні невігластва. Ви даєте щось пацієнту, він це вживає і не питає, чому повністю об'єктивний підхід аж до того, що пацієнт нічого не знає про це. Жодного сліду суб'єктивності і ефект на об'єктивному рівні біль тут зникає. Або ще щось. Палець був порізаний, він заживає будь що повністю об'єктивно. Тож, Досконалість підходу є настільки глибокою, абсолютно абстрактною, що коли підхід є. Суб'єктивний він є абсолютно суб'єктивний. Коли він об'єктивний, він є абсолютно об'єктивний. Коли він бере щось з суб'єктивності, щось з об'єктивності, тоді це є вже суміш. Підхід проміжку. Тож веда, і це є Шруті, і смарити. Закони природи, що постають з шастрів, і ті закони застосовуються до індивідуального рівня для того, щоб шрути була задоволена, Вселенський закон був принесений на індивідуальний рівень, на рівень шрути. Розділ знання, демаркація знання для його повного розкриття, є настільки точною, що вона має свою повну тему об'єктивного підходу і іншу повну тему суб'єктивного підходу, іншу повну тему змішаного суб'єктивного і об'єктивного підходу. Просто тому. Що вся мета знання полягає в оживленні його власної організуючої сили, де суб'єктивність і об'єктивність обидва в змішаному стані, всі три ситуації чисто суб'єктивна, чисто об'єктивна, чисто змішана, всі ці три разом структурують тотальність. Ріші Девата Чандас, Адгіатма, Адгидейва Адгибута, об'єктивний, суб'єктивний і змішаний. Тож усі ці підходи для того, щоб Лагранджан проявився в Гамільтоніані для того, щоб структура чистого знання проявилася в структурі організуючої сили, для того, щоб точка постала і дихала безмежністю. Для того, щоб ізоляція вела життя до безмежності, межі дихали безмежністю для того, щоб тотальність була живою реальністю щоденного життя для цієї мети є вимога, щоб повне знання постало у полі індивідууму, який є виразом повного невігластва. Це є історія стосунків, Повний погляд на всі можливі взаємодії, що існують між безмежністю і точкою. Тотальність, проживається індивідуальністю. І раз на рік, навіть раз на рік, в людини є час щоб пороздумувати над цими стосунками повного знання з її індивідуальним рівнем знання, навіть раз на рік, навіть 10-20 років пройдуть в цій традиції, нагадують тотальність знання з усіма стосунками його частин. Нагадують рік за роком, рік за роком, 10, 20 шарів повтору. Навіть це святкування дня подяки може зробити людину повністю просвітленою. Це є цей прекрасний день, який дав нам. Огляд всієї ситуації знання і невігластва, стосунків між ними. В цьому, що ми побачили, дуже прекрасне з'єднання тотальності з усіма її частинами. З'єднання єдиного поля всіх законів природи з конкретними гілками законів природи тотальністю. І коли ми застосовуємо це до різних різних полів життя індивідууму і країни, суспільства, ми виявляємо, що вони всі абсолютно оживлюються. Тож це святкування традиційного тради, традиційної природи, святкування традиційної природи, традиції в країні. Ці виконання, ці святкування, набули форми, традиції. Просто тому що вони настільки корисні абсолютно настільки сильно потрібні пам'ять спогади рік за роком що вони Стають традицією дуже природно. Діти О, так, сьогодні день матері, сьогодні день подяки, сьогодні такий день. прямо з дитинства аж до, аж до прадідів. Вони всі святкують. І коли такий тип пробудження приходить мірою того, як знання про свідомість зростає в їхній свідомості, ще які знання зростає в їхній свідомості, вони бачать бачать повне значення всіх цих традицій. І звідти ми припускаємо, що всі ці традиції у кожній країні, старі чи нові але речі, ці святкування, які набули форму традиції, вони набули форми традиції, і рік за роком вони відзначаються тому, що вони мають свою життєву силу, щоб над... наділяти життя енергією рік за роком, сезон за сезоном. Навіть якщо в людини немає цього глибокого знання, механіки, того, як відбувається цей енергізуючий вплив цих, цими традиціями, навіть коли людина інтелектуально цього не розуміє, але суть їхнього ефекту оживлює їхні емоції, їхні серця, їхнє розуміння, їхній розум. Будді і, і все це ми знаємо з нашої практики сутрів, всіх цих прекрасних сутрів, де ми виконуємо здію в своїй сутності. Там, оскільки ми є професійними виконавцями, самообернених стосунків, ми знаємо, що це означає, і наскільки енергізуючим це є, і як, наскільки це ревіталізує кожне виконання, що воно є життєдайним, що воно енергізує. Це Це дуже дуже велика тема знання вплетена в традиції життя по всьому світу. Традиції життя. Тож ми завжди поважаємо традиції для того, щоб в якийсь день року оживити якісь аспекти природи єдиного поля, в якийсь інший день якісь інші аспекти природи єдиного поля оживляються. приходить третій фестиваль, четверте святкування, щоб оживити різні, різні рівні, різні різні, різні, різні галузі. Області єдиного поля і цілий рік, якщо його врахувати, всі можливі аспекти єдиного поля оживлюються в усьому циклі року. Всі можливі аспекти єдиного поля оживлюються протягом усього циклу року. Той самий випадок це саме стосується циклу місяця, тижнів, днів, 24 роки. Людина починає аналізувати скільки ск... інтенсивність життєвої сили в цій годині, в тій годині, в тій годині. І назад, і знову до тої години, людина виявляє той самий цикл відновлення, відпочинку і активності, відпочинку активності. У малих циклах подій, днів, або великих-великих циклах югів або століть. Те саме та сама самообернена діяльність єдиного поля буде знайдена кількісно вираженою в різні різні способи, в різних різних формах, в різних різних святкуваннях. Мета життя полягає в тому, щоб жити тотальністю і розвивати її так, щоб вона була завжди з реальністю, навіть через цикли цих виконань, навіть не знаючи, але ефект в тому, що життя росте, воно розвивається, розвивається його повнота. І за все це знання сьогодні. Ми, звісно, віддаємо подяку нашій традиції вчителів, Гурдеву, традиціям цієї країни. Даємо подяку всьому. Минулому починаючи від Бога, творіння, законів природи, нашим друзям, нашому оточенню, всьому майбутньому, дітям, які народяться, просто віддаємо подяку всьому і існуємо. Ми є з усіма повністю ототожненими в нашій свідомості, повні життя. Тож дякую цьому дню. Дякую цьому дню подяки. Дякую за